Реконструкцію старого Б Т Р сімдесят зробили транспортники на Миколаївщині. Кулібіни одного з автопідприємств на прохання військових геть переробили незручний бічний люк панцирника. Старий не дозволяв піхоті швидко полишати машину. Крім того, виходити особовий склад міг із Б Т Р тільки під час стоянки. Тепер, аби спішитись бійцям, потрібно частки секунди. Про таємниці апгрейду Ольга Старощук.
Цій техніці вже далеко за сорок. Кілька тижнів тому машини були більше схожі на брухт. Тепер набирають обертів не гірше за нові. Особливо десантники радіють ось цьому простому апгрейду. Рідний люк старенького Б Т Р сімдесят був удвічі меншим. Як із нього десантується особовий склад, без сміху дивитися було неможливо.
Десант, земля! Отак доблесно можна вилізти.
Але на війні через це не до сміху. Роман зі своїми метр дев'яносто навіть без спорядження через цей отвір не пролазив.
Ну, с такой комплекцией, как у меня, десантнику было очень тяжело. В боевых условиях на военнослужащем надет бронежилет, разгрузка, соответственно, автомат, гранатомет.
Рішення знайшли кулібіни у Южноукраїнську. За півтори тисячі гривень та дванадцять робочих годин електрик, зварювальник та слюсар роблять такий апгрейд.
Обрезали броню, сделали ее как дверь, поместили насосы гидравлические, которые помогают вытолкнуть. Поместили замок, который в ходу не даст двери закрыться.
Тепер десантувати людей можна не лише під час стоянки, як раніше.
Остановка техники на поле боя практически недопустима. То есть, если ты остановился, значит, ты уже не жилец. Удобно это все сделано. То есть, открывается верхний люк, ногой открывается дальше этот, и десантируется, выходит.
Це пілотний проект. Уже сьогодні машина поїде в АТО, щоб пройти останні випробування в бойових умовах. Якщо зауважень не виникне, тутешні транспортники готові допомогти переобладнати всі машини в бригаді.
В ближайшее время мы сформируем бригаду, которая наша поедет в зону АТО, и там эффективно и быстро научит ремонтные бригады, которые батальону, ремонтировать и делать люки для других машин.
Своєю розробкою конструктори готові поділитися з усіма українськими військовими, які мають на озброєнні старі Б Т Р сімдесят. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.